Усім привіт! Я рада вітати вас в гостях у себе на каналі. Сьогодні <laughs> вечір неділі, і, здавалося б, це зовсім не підходящий час для того, щоб знімати відео тим людям, які йдуть завтра <laughs> рано на роботу, але прийшло натхнення. А якщо прийшло натхнення, що треба? Треба знімати. А на задньому фоні ви можете чути звуки дитячі. Це у мене діти вдома, вони ще не лягли спати. І немає іншого девайсу, щоб вімкнути їм мультик, тож трошки буде шуму. Я думаю, що не варто на це звертати уваги. Тож, знаєте, як у когось коти, у когось собаки, у когось діти. <laughs> Просто прийміть, що це так. А сьогодні ви перед собою можете побачити, я так трошки підніму камеру. Тут у мене така величка торба. Ну, прям на гарне відео таке у нас сьогодні матеріалу з вами. І ось така папочка. Ті, хто давно вже на моєму каналі, вони її пам'ятають. Я її шила по безкоштовному майстер-класу. І, якби, так би мовити, я нею задоволена. Те, що вона у мене не закривається, це так, все, закрила двері. Це <laughs> просто через те, що я в неї намагаюся запхнути те, що туди не влазить. Значить, як ви бачите, вона у мене трошки вже така потьмяніла з часом, бо лежала на стороні сонячній. І ось тут, наприклад, у нас таке яскраво жовтеньке, а ось тут вже видно, що вигоріла вона. Вона така вже робоча, у мене робоча конячка, папка робоча конячка, де я вже, ну, не жаліючи її, зберігаю все, що можна. Це мій такий пробний варіант був папки, і я вже собі планую, яку би я там пошила ще собі. <laughs> Ну, ви знаєте, як то ти любиш щось шити, то вже неможливо втриматись, як ти знаєш як. Єдине, що шкода, що викройки в мене залишились на ноутбуці, який у мене вкрали в Польщі, то доведеться експериментувати. А тема сьогоднішнього відео – це великоднє прибирання номер 2. У першій частині я вам показувала свої набори, які вже розпочаті. У цьому відео будуть всі мої набори, які розпочаті, які просто відкриті, переглянуті, комплектуючі, які просто зберігаються у мене от <laughs> в цьому сундучку.
Бо я не дивилася, що тут. Я просто на мене знайшло натхнення, мені захотілося з вами поговорити, оскільки я вже тиждень не вишивала, бо не мала часу. Але дуже хотілося ось цієї вишивальної енергії, вишивального ком'юніті, тому YouTube – це найкраще, що є в нас. <laughs> Тому ми знімаємо відео, спілкуємося і трошки заряджаємося цим весняним вишивальним позитивом. Так, багато розмовляю. <laughs> Зараз перейду до цієї папки. Трошки нахилю камеру, щоб вам було видно. Так, тут у мене, ага, треба ось так її відкривати. Тут у мене зберігаються мої скарби. Це у мене папка. Ось, до речі, ви можете побачити, наскільки яскраво вона тут і як тканина вигоріла тут. В принципі, видно трохи. Тут моє вишивальне літо і весна, і, мабуть, і осінь. <laughs> Я так називаю цю папку «Моє вишивальне літо». Не тільки через те, що вона така яскраво жовта, а через те, що вона зберігає в собі всі наборчики, які я б планувала вишити цього літа. От. Звичайно, знаєте, це так, плани, коли я кажу, що я планую вишити цього літа, це означає, що в мене є натхнення трохи пошивати цей сюжет найближчим часом. Я не кажу, що я щось завершу, але мені б хотілося, скажу я вам так. І перший набір, який у мене тут визирає, який дивиться на мене вже дуже-дуже давно, і він відкладається як така родзинка на тортику, як вишенька. Це ось такий набір від моєї подруги Girl at the Beach, дівчина на пляжі. <laughs> Це як моя дитина, як моя дівчинка Зоряна, їй 5 років, вона дуже любить море. І, на жаль, цього року вона там не побуває через, ви самі знаєте, через війну, через ті події, які трапились у нас. Мені здається, що в цьому році вона не побуває на морі, яке вона дуже любить. Це як берег нашого улюбленого Лазурного в Херсонській області, куди ми щороку їздили, відпочивали, збирали ось такі мушлі, як тут, ось таке червоне відерце, і у моєї дівчинки теж є така сукня. От. Набірчик звичайної комплектації, як завжди у Dimensions, такі паліточки, да? Органайзери такі, основа. Ви знаєте, я вже дійшла до того, щоб не міняти основу в наборах. Спершу я міняла завзято основи. Ще раніше я їх не міняла, потім почала міняти на рівномірки. А потім зрозуміла, що Dimensions гарний такий, як він є. Не треба нічого міняти, докуповувати, просто треба вишивати і радіти. Та й все, і не заморочуватись. Ось такий морський сюжет.
І ось у мене ще один набір є. Це теж від моєї вишивальної подруги. Вікторія, тобі величезний привіт. Я про тебе думаю дуже часто, <laughs> як тільки дістаю ці набори, і не тільки. І постійно хочу <laughs> з тобою поспілкуватися, написати тобі, та й все й забуваю. Хочеться просто поговорити. От. Цей набір теж від Вікторії. Як бачите, в мене вже два набори на морську тематику. Це тому, що я безмежно, безмежно сумую за своїм морем. Так, побачимо, що у нас далі. Так, далі у мене тут. Далі у мене тут зберігаються два набори. Ці набори також літні, і всі вони мені дуже близькі до серця. Ось такий набор від Dimensions. Lake House, так? Будиночок біля озера. Ну, звичайно, <laughs> такий будиночок біля озера, я його дуже хочу мати. Хочу жити от в такому будиночку і їздити, кататися на ось таких ось човниках, сидіти ось тут біля свого квітника і дивитися на захід сонця і на світанок. Мені здається, що так багато з нас цього заслуговує і, на жаль, не може мати. <laughs> Так, що тут у мене в папочці? Тут у мене зберігається ось таке кімоно від Dimensions. Я не буду повністю діставати цей набір. Починала я його вишивати в Коломиї ще 2 роки тому. Коли ми з своїм чоловіком купували машину, ми їздили в таке невеличке романтичне відрядження, і там я почала вишивати цей чудовий набір. Ось хотілося б мені його якнайшвидше закінчити. Але мене поглинуло в'язання. І це прям для вишивки дуже шкідливо виявилось. Так, у мене ще тут щось зберігається, і давайте з вами подивимося. Так, цей набір я сюди поклала, я вам його показувала у першій частині відео. Я його планую вишивати якнайшвидше, да, почати і вишивати. Тому він тут, у цій папочці. І ось такий чудовий набір, який я починала вишивати, будучи на морі 2 роки тому. Це мій останній візит до моря на Лазурному. От, минулого року я була в Одесі. Це була вже війна у нас в Україні.
І там з купанням було взагалі проблема, з відпочинком, то зараз не про відпочинок, ви самі це розумієте. І цей набір взагалі я не вишивала вже 2 роки. Останній раз за нього бралася саме коли була вільна Україна, коли ми ось так могли ходити по набережній, гуляти, заходити в кафе, купатися собі і не думати ні про що. Ось тут канава, ниточки, схема, все є. Він чекає, чекає свого часу. І, як ви бачите, тема моря, да? Тема моря – це моя тема. Всі набори весняні, всі набори літні, морські. Ну, окрім, мабуть, цього з кексиками. Але кексики то, як би мовити, міжсезоння. А що ось тут у мене заховане? А тут у мене захований чудовий сюжет. Я не знаю, показувала я вам його чи ні. Вибачаю за шурхіт. Тут у мене захований ось такий дивовижний просто набір. Ну, як набір, да? Це схема і основа від парижських вишивальниць. Да? Від парижських вишивальниць. Чудовий набір. Схема ось таких тарілочок. Ось таких просто неймовірно гарних тарілочок. Це рушник. Не знаю, що тут за схема. Схема тут, звісно, таз. Да, мабуть. Не знаю, чи зрозумію, щось дуже дрібно. Чесно, дивіться на розмір мого пальця. Ну, якось дуже дрібно. Нічого, де наше не пропадало, розберемося. А рушник, звичайно, просто супер. Наскільки основа приємна, то вже не передати на камеру. Так, ось це, в принципі, все літнє, окрім одного набору. У мене розпочати один набір. Розпочати він через те, що, ну, взагалі був кепський настрій, ну, взагалі все було погано і шкереберть, і захотілося Анні себе побалувати. <laughs> Відкрила вона, почала той набір, і жоден я вже не беру, окрім того. Тобто я на минулому тижні, в неділю, мала час трохи ним позайматися і просто побалуватися, розпочати, повишивати. Ще у мене на минулому тижні дов'язалася сукня в'язана, я вам її не показувала. Вона в мене тут, до речі, лежить. Можливо, після цієї всієї вишивки у кінці я вам її покажу. Я її тиждень вже проносила на роботу. Це моя перша в'язана сукня, вона в'язана із шерсті, і я безмежно нею задоволена.
От, хоч було мені вже і спекотно в ній, але то все одно було просто радість душі. Я її залюбки носила. І що? І на цьому тижні я займалася трохи в'язанням. Навіть не знаю, що рукодільного такого на минулому тижні я робила. Мабуть, нічого. Ці всі вихідні я витратила на прибирання і на прогулянки на вулиці. Дуже гарна погода, тому просто відкладається все і <laughs> йдеш гуляти в ліс. Так, це все добро я відкладаю на стілець, щоб воно нам не заважало. І давайте ось цю сумочку. Я колись її, до речі, пошила, замовила на English House. Це такий сайт, де постільна білизна продається. Ну, не тільки, але в основному так. Замовила я собі комплект постільної білизни, і то він виявився на дуже велетенського розміру. У мене ліжко, якби диван розкладний, на нього підходять стандартні подвійні простирадла, да, і постільна білизна комплекти. А то мені прийшло просто реально гігантське, півтора <laughs> мого дивани <laughs> туди влазило, і я його укоротила до свого розміру, а зрешті пошила ось таку сумочку. Вона мені досить служить, не вигорає, нічого з нею не трапляється. Так. І що тут у мене? Тут у мене безліч, безліч добра. Я навіть не знаю, чи ми за одне відео встигнемо. Я буду знімати десь хвилин 25. А якщо у мене щось ще залишиться, то тоді це буде вже третя частина. Тому що, ну, відео більше 25-30 хвилин зазвичай не користується таким попитом. Так, ось тут у мене маленькі цукерочки від Mill Hill. Ось такі чудові сніжинки. Так, зараз я наведу камеру, щоб вам було краще видно. Сюди їх розкладу. Ось такі сніжинки від Mill Hill. Я вже, мабуть, і думала почати вишивати, але мене зупинило те, що там папір в основі лежить, а на папері я зовсім не люблю вишивати. То я пластикову основу для них замовляла. Ось такий ще Mill Hill санчата. І ось такі чудові Mill Hill дзвіночки. Теж хочу дуже-дуже їх вишити. Ось такі наборчики. Всі вони не початі, всі вони ось такі, якби закриті повністю. Да? І ну, я їх не розпочинала. Так, далі в мене ось такий набір.
Є Dimensions Gold Collections Dreaming of Toscana. І, звичайно, тут у мене він вже вишитий, але не повністю. Хочете, я відкрию? Давайте, я сама хочу відкрити. Навряд чи ви мені через камеру скажете, що ви теж хочете, але я хочу. Ще й вас питаю. А найбільше я його вишивала в Закопане у Польщі, коли їздила на кілька днів відпочити. Ось такий набір. Тут якась плямка закопанська. Вишитий він у мене не набагато, як ви бачите, але й немало. Треба зробити бекстіч і треба зробити ось тут арочку. Так? Трошки арочка, трошки бекстіч, і чудовий набір буде готовий. Да, тут можна прям повишивати його. Не так і багато, щоб він не лежав. Ось, я його відкладу, потім складу. І давайте глянемо, що у мене далі тут є. Так, встаю із своєї торби. А ось тут у мене щось незрозуміле, да? Трошки шарудіння. Зараз відкрию і покажу вам. І так, перед вами вже набір від Мірабілії. <laughs> Шуршання вже не буде. Ось така чудова квіткова фея у мене є. Супер класна фея. Схемка, як бачите, закрита повністю, я її не діставала. Дуже-дуже-дуже гарна фея. Ось така основа пермін. Є, зараз взагалі вам колір не передається. Ну, він такий персиковий. Ніжний-ніжний персиковий, набагато яскравіший, ніж вам здається тут на камері. Ось така дівчинка. Значить, тут у мене є муліне на неї. Чомусь не все, чомусь частинка. Мабуть, ті кольори, яких у мене не було. Ось такі класні кольори. Дуже гарні. Ниточки DMC, як завжди, блищать. До речі, це вам здається білим, хоча він не білий, він рожевий. Ну, не знаю, ось так камера передає, да? Та й годі з цим. Потім ось така ниточка. Ось, Water Lilies, да? Блищить неймовірно гарно. І бісер. Мілхіл. Бісер Мілхіл. Стільки цьому набору років я навіть не можу вам сказати. Мабуть, дуже-дуже багато, оскільки він купувався ще за кілька років до війни, як це новинка була. Ось така чудова Мірабілія.
Так, мірабілія у мене захована. А ось тут ось така папочка знайшлася. Навіть я не знаю, що там. Давайте разом подивимося. Що ж тут таке цікаве у мене? Ага, я вже знаю. Дивіться, який чудовий, просто неймовірно чудовий котик у мене є. Вид із вікна ось такий з котиком. Це просто надзвичайна краса. <laughs> Я не знаю. Він мені так подобається. У мене ніколи не було таких котів і такого відкритого вікна з котом у сад. Але це якась казка. <laughs> Буду залюбки його шити. Я сподіваюся, до нього дійдуть у мене руки. От, основа тут, звичайно, якась така, як вам сказати, дубовенька. Тут у мене ось якісь схеми лежать, мені в подарунок дали. Навіть не знаю, що це таке, хай лежать. Основа просто дубова. Не знаю, що це за основа йде в комплекті. Можливо, цього котика я і буду заміняти. Не знаю, нічого вам не можу сказати зараз. Замість того, щоб багато розмовляти, я щось висуну із своєї сумочки. Вже у мене на 19 хвилин. Ще я 10 хвилин записую. І, мабуть, все ж таки буде третя частина. Так, тут у мене ось такий буклет. Буклет з чарівними феями. Тут у мене навіть є семплер ще від Енні Томас, від Hands Across the Sea Sampler. Ось він у мене тут відсканований. Коли втрачаєш свій ноутбук, розумієш цінність відсканованих схем. Реально, ну, настільки вони класно, що вони зберігаються в паперовому варіанті, це щось з чимось. Так, ось такі чудові сюжети тут є. Дуже гарні. Я навіть не знаю, чи можна так показувати схеми. Вони неймовірно класні. Я ось так швидко їх... А, ось так можна, дивіться. Ось така фея чудова в цьому буклеті є. Мені дуже ці феї подобаються. От абсолютно всі. Прямо у мене якась манія по цим феям. Вони неймовірні. Їх дуже тут багато. Навіть не знаю, як вам показати. Мабуть, ось так і покажу. Ось така фея чарівна, така з метеликом, з анютиними глазками, прям мої квіти, моя фея. І ось така фея подарунків. Чудовий буклет, просто казковий. Ось ця фея з зайчиком, яка на першій обкладинці, це взагалі із дитинкою, да? Ну, <laughs> що може бути ліпше? Так, давайте, знаєте, що дістанемо що-небудь ще.
Dimensions, dimensions, dimensions. І що у нас тут є? Ага. Ще дістану пару наборчиків, ще вкладаюся. І ось такий чудовий раритетний набір мені попався. А я його ще не відкривала, ніколи не діставала ті його <laughs> комплектуючі. Бачите, як гарно вони складені. Тут рівномірка йде у комплекті. Навіть не знаю, якого року цей набір. Але тримати його в руках – то особливе задоволення. Не бачу року. 1994 рік, наче, якщо я не помиляюсь, ось написано Dimensions, Лондон. Не знаю, без окулярів не можу вам зараз сказати. Але я думаю, що цю чудову, елегантну леді знають всі, хто любить Dimensions, то це просто надзвичайно <laughs> казкова дама. Коли 7 років тому я познайомилася з вишивкою ближче, коли вона мені стала дуже близька, то саме цей сюжет мені потрапив в магазинчику моєму недалечкому, який тут знаходиться в районі. Саме ця дама мені потрапила з патернмейкеру, просто роздруківка якась піратська схема. Я її придбала, купила, здається, кілька моточків на неї ниток. А потім я зрозуміла, що це Dimensions, і то зовсім не те вишивати ту піратську схему роздруковану. Я її продала, <laughs> навіть, до речі, мабуть, і дорожче, ніж купила, просто так, через AliExpress. І з часом мені трапився цей набір, і таке було, знаєте, задоволення купити його і знати, що це оригінальний набір, що він такий раритетний, такий класний, і він у мене є. Ще мені дуже подобалась дама з трояндою, я забула, як називається той сюжет, коли така руда дівчина нюхає троянду. Це просто клас, і мені він теж дуже подобається. І давайте поглянемо ще три наборчики, які-небудь чи два. І решту я вам вже покажу у третій частині <laughs> цього відео. Я думаю, що вона теж буде. Ось такий набір має Collection, він Анкор. У мене є. Цей набір – це просто осінь. Звичайна карпатська осінь надзвичайної краси. Ось такий будинок, гори. І, звичайно, це для мене Карпати. Як може бути інакше? Чудовий просто набір, просто казка, і восени я його планую почати вишивати. Я його не відкривала, ще ось всі ниточки тут складені, всі анкор мене чекають.
Так, аби ж нам, знаєте, аби ж нам в одному дні більше на багато годин. Да? Мені здається, щоб мене влаштувало якраз 50 годин в дні, щоб я встигла все. І головне не хотіти спати. Так, що тут у мене ще є? А у мене ось такий чудовий чобіток. Чобіток від Жанлін. А Жанлін, як завжди, в нас вишивається дуже гарно. Мені дуже подобається. Тільки цей чобіток у нас іде з четвертхрестиками. Я колись дивилася вже схему, вам показувала її. Давним-давно на моєму каналі щось таке було. Ось заднічок для цього чобітка синій йде вже в комплекті. Голочки, бісер, ниточки і основа. Основа у нас тут аїда лежить. Не знаю, на аїді б його варто було вишивати чи ні. Як ви гадаєте? Може, на нього рівномірку треба взяти, якщо там четверть хрестики. Мені здається, що рівномірка б на нього пасувала краще. Ось такий чудовий чобіток. І давайте на сьогодні ще подивимося останній набір. Хай це буде ланарте. Ось такий чудовий ланарте. Я його вишивала в Польщі, коли приходила з роботи. <laughs> Я там по 12 годин працювала і все одно приходила і знаходила час на цей набір. І потрошку його колупала. Не знаю, тут, дівчата, тут, звісно, основа така м'ята. Ну, я вам покажу, ви не ображайтесь на мене, будь ласка, хто любить дуже все наглажене. От показую, як прийшло натхнення, так і показую. Да, не буду я нічого просувати, бо якщо я буду чекати ще шукати свою праску, да, і то все, то не дойду до відео. Це я дітей мультиком відволікла і то для вас знімаю. Ось, трошки в мене тут вишито. Так, да, все я правильно показую. Ось ця дама, ось вишивається з центру. І ось у мене ось так розпочатий цей набір. Ну, не знаю, коли я його завершу, але завершу обов'язково. Дуже гарний ніжний набір. І покладу його залюбки в свій рулончик, щоб коли-небудь оформити і повісити у свій будинок. У свій будинок, де теж буде сад, де буде ось таке крісло, і собачка буде, і я отак буду сидіти на цьому кріслі під мирним небом і насолоджуватись запахом літніх квітів і троянд. Я бажаю кожній із нас, кожному із нас Щоб його мрії здійснилися, і ми змогли проводити свої дні і години нашого цінного, безцінного життя так, як ми того хочемо. От. На сьогодні я хочу з вами попрощатися. Вже 27 хвилин, майже 28 хвилин відео пройшло. А ми з вами вже передивилися, мабуть, половину із цього, що тут є. А решту я залишу на потім. <laughs> Ще щось буде, що показувати, буде щось ще цікаве на каналі. Я рада дуже була з вами сьогодні поспілкуватися. Бажаю вам гарного, натхненного початку тижня. Нехай всі ваші плани здійснюються і у вас завжди буде час на улюблене хобі, улюблене заняття. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, па-па!